Кілька хвилин у нашій студії з'явиться народний депутат України Ігор Швайка, який розкаже, що безпосередньо відбувається у нашому місті, те, що він бачив, чув через своїх однопартійців і, власне, що то буде далі з точки зору всеукраїнської акції протесту «Вставай, Україна», яка, нагадаю, сьогодні має відбутися у Харкові. За кілька хвилин у прямому ефірі останні новини.
Голос Свободи.
За київським часом 12 година 5 хвилин у прямому ефірі радіостанція «Голос Свободи». Мовимо із Харкова. Нагадую, сьогодні на календарі 12 квітня, і як, власне, і анонсувалося, сьогодні у Харкові акція «Вставай, Україно». Саме місто, наше рідне місто, має до неї долучитися. В нашій студії народний депутат Ігор Швайка, водночас керівник обласного відділення Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Отже, останні новини, те, що ми бачили сьогодні зранку та про що повідомляють місцеві харківські ЗМІ, те, що за маршрутом ходи, яка все одно планується, міська влада, яка, до речі, від того відхрещується, вивела автобуси та тролейбуси. Принаймні, ми їх бачимо на світлинах, які вже є в мережах Facebook та в інших соцмережах. Вони вишукувались майже один до одного за маршрутом від мосту до суду. Також відомо, що за невідомих причин на майдані Рози Люксембург почали виливати чи то пожежні гідранти, коротше кажучи, вулицями почала литися вода. В багатьох інших містах поблизу району Московського проспекту від мосту видно, і це повідомляють харків'яни, такий собі транспортний колапс. Що ще і відбувається в нашому місті, і, власне, як на те мають реагувати, чи вже реагують опозиційні сили, мається на увазі організатори сьогоднішньої акції протесту. Пане Ігорю, вітаю в нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня, шановні.
Отже, які останні новини, вибачте, майже як з фронту змін? <laughs> З фронту, з фронтів, мовився.
З фронтів сьогоднішньої нашої діяльності, з фронтів сьогоднішнього Харкова, який дуже не любить приймати опозицію і який дуже її страшенно боїться і використовує весь наявний технічний і людський ресурс, можемо сказати наступне. Перше, з чого все, власне, розпочалося? Розпочалося з того, що міська влада заявила, що акція опозиції і марш від Рози Люксембург до Руднєва є неможливі. Ну, давайте ще вдумаємося в слова, да, в Харкові, в українському, від Рози Люксембург до Руднєва, до більшовицьких таких видатних персонажів. Тому що це може спричинити транспортний колапс. Але я зранку, це було вчора в день, це було на погоджувальній комісії, яка вирішила звертатися до окружного адміністративного суду з позовами про заборонення проведення цих акцій.
Це було вчора ввечері такі заяви. Угу.
Що було далі? Ну, власне, наші слухняні суди, які давно вже перестали бути третьою гілкою владою, а є такими хлопчиками і дівчинками на побігеньках у місцевої адміністрації, або обласної, або міської, або адміністрації президента, немає суттєвого значення, в залежності від того, на якому рівні вони відпрацьовують свої 30 срібних монет. Почали виносити абсолютно безглузді рішення, ну, власне, традиційно безглузді рішення. Ви знаєте, вже думається, що тут треба писати не постанова іменем України, а постанова іменем партії регіонів, або постанова іменем Харківської міської голови Кернеса, або іще чимось. Ну, щоб уже не принижувати звання судового рішення, яке виноситься іменем України. Ну, Вищий адміністративний суд, напевно, нехай виносить іменем адміністрації президента Януковича. Так буде справедливіше і, власне, це буде відповідати змісту.
І все ж таки, що постановив суд?
Суди постановили по всім повідомленням заборонити проведення цих акцій. Ну, абсолютно безглузда мотивація, тому що, власне, в будь-якому судовому рішенні, щоб наші слухачі розуміли, юристи можуть лише підтвердити, а ті, хто думає, що 4-5 сторінок – це є, власне, текст рішення, насправді текст рішення – це півтора-два абзаца, власне, того мотиву, через який суд приходить до висновку або про заборону, або про відмову в задоволенні цієї заборони. Ну, зацитую. Враховуючи, що значну кількість учасників та час проведення акції неповідомлення відповідачем методів гарантованого забезпечення заінтересованими особами унеможливлюють регулювання дорожнього руху, здійснення державними та правоохоронними органами функцій по забезпеченню громадського порядку. Ну, власне, що би було, якби правильно відбувалася акція і Гепарада разом з комунальними службами підконтрольними виконкому не робила подібних речей. Опозиційні сили, харків'яни, які підтримують, ті депутати, які приїхали, вони би зібралися в 14:30 на Майдані Рози Люксембург, з 15 до 16 в межах одної години провели би марш, і він би спокійно закінчився на Майдані Рози Люксембург зверненням до тих людей, а?
На площі Руднєва. На площі Руднєва.
На Майдані Руднєва, перепрошую, на Майдані Руднєва, да, і він би завершився нормальними заходами.
Угу.
Що харківці побачили сьогодні? Я спеціально проїхав по цьому маршруту сьогодні зранку, там приблизно 8:30, 9:30, в цей проміжок часу. Ну, власне, як і тисячі харківців, які їдуть по Московському проспекту в центр або просто перетинають місто,
Відео, яке я бачив, вже о 7 ранку були тролейбуси.
уперлися в колосальну пробку, з якої виїхати неможливо. Єдина користь від подібних дій – одразу в центральних районах міста Харкова, там, де планується проведення акції опозиції, починають ремонтувати контактну мережу, обрізати дерева, міняти труби в теплових мереж, виконувати будь-які інші роботи. Тобто, як мінімум, бутафорне наведення порядку одразу відбувається. Люди вже жартують, кажуть, ви знаєте, ви частіше проводите акції, частіше будуть комунальні служби, ну хоча б про людське око, але все одно вони якусь роботу таки виконують. Тобто, якщо вже міняють труби і виливають воду, яка є в мережах, значить все одно, напевно, що труби будуть міняти, тому що, як мінімум, труби на дорозі лежать.
Це є нормальний параліч влади, це є колосальний страх тої влади, яка є сьогоднішня, яка представила Комуністичну партію регіонів. Що планує робити опозиція? Ми збираємося, як це було анонсовано, в 14:30 на Майдані Рози Люксембург і будемо діяти за обставинами. Зрозуміло, що ми сьогодні подали іще низку заявок на проведення цього заходу. Одна із найсмішніших речей – виконання судді Волошина, судді окружного адміністративного суду імені Харківської міської ради Волошина, ДА. Він пише, що стосується проведення відповідачем акції «Зустріч виборців з народними депутатами» на площі Руднєва, то суд зазначає, що такий вид масового заходу чинним законодавством не передбачено, оскільки відповідно до вимог закону про статус народного депутата зустріч нардепів проводиться в окремо пристосованих приміщеннях, обладнаних засобами зв'язку, які надаються місцевими адміністраціями, органами місцевого самоврядування. Ну, мені приємно, що суддя Д.А. Волошин так печеться. Він доповнює наш чорний список суддів, які працювали на цей бандитський режим. Очевидно, що він найближчим часом, після нашого приходу до влади, буде поповнювати ряди тих висококваліфікованих безробітних, які не зможуть ні в державному апараті, ні в де іншому місці знайти собі роботи. Оскільки таке служіння проти власного народу, воно не закінчиться нічим добрим.
Ага. Я так розумію, все одно на 14:30 лідери опозиційні все там збираються. Ви також, знову ж таки, натякаєте і нагадуєте, щоб люди приходили саме на 14:30.
Звісно. Ми запрошуємо людей на 14:30, ми запрошуємо людей на мирний захід, незалежно від того, які кишенькові судді будуть ухвалювати які упереджені рішення. Акція повинна відбуватися, вона пройде по всій Україні. І я вам скажу, що навіть сьогодні, їдучи в машині, ну, з відкритим вікном, я бачив десятки разів вигуки. Люди впізнають, люди звертаються, кажуть, а це для чого? Ну, це для того, що вас не поважають і по вам хочуть проїхатись. Залишимо взагалі поза коментарями, коли на Майдан Свободи виганяють сотні дітей, щоб вони гралися в стрітбол, каталися на картингах або один одному під час вітру і, ну, не дуже лагідної погоди, початку квітня, показували один одному свої малюнки. За дітьми, яких вигнали з шкіл і поставили для того, щоб опозиція не могла прийти за Майдан Свободи. Це є окрема там ілюстрація того, як сьогоднішня біло-синя банда бореться проти власного народу. Акція у нас збір в 14:30, в 15:00 початок маршу, в 16:00 ми будемо орієнтуватися по ситуації, в якому форматі ми будемо проводити акцію безпосередньо на Майдані Руднєва.
До речі, уточнення, шановні слухачі, якщо ви десь в районах міста не зможете дочекатися вчасно тролейбусу та автобусу, то нагадую, яких саме маршрутів ви можете не дочекатися. За світлинами, які розміщені в інтернеті, ті автобуси та тролейбуси, які зараз зігнані до суду та вишукані по проспекту Московському, наступних маршрутів тролейбусі другий, 35-й та 40-й. Другий і 40-й ходить в центрі, 35-й, нагадую, поєднує Салтівку та станцію метро Московський проспект. Також вгледіли автобуси 49-го та 294-го маршрутів, тобто вони, звичайно, там стоять і не рухаються. Стосовно Майдану Свободи, як згадав пан Ігор, то дійсно зараз, зранку, сьогодні, Майдан повністю перекритий від транспортного руху. До речі, оголошень про те на офіційному сайті міськради не було. Тобто, як взагалі це робиться?
Ну, ми розуміємо, що це організували ті волонтери Харкова, які поставили там зелені намети. І напевно, що сьогодні міська влада про це, ну, очевидно, знущаємось, та, нічого не знає, і вона це не організовувала. Що було вчора ввечері, пройшла інформація, яка після нашого озвучення не справдилася, оскільки вчора на вечір була інформація про підготовку провокаційного заходу, коли міська влада руками зігнаних молодчиків повинна була підірвати пам'ятник Леніну. Це повинно було відбуватися під свободівськими прапорами, із свободівською символікою, або як мінімум його пообливати якоюсь фарбою, розмалювати свастикою і таке інше.
Або як мінімум пошкодити якось.
Ми в 12-й годині ночі про це повідомили, зробили термінове оголошення через прес-службу. Станом на ранок, відповідно, ну, спалені на гарячому, ці пацюки не стали цього, власне, робити.
Ще, до речі, про владу. Наші колеги, журналісти з агенції «Медіапорт» вже зробили офіційні запити до мерії, отримали відповіді від керівника департаменту транспорту Дульфана та віцемера Терехова, чому тролейбуси та автобуси не на маршрутах. Дульфан здивовано відповів, що взагалі про те не знає і, цитую, відповів, що на маршрутах 100% випуск, тобто всі тролейбуси та маршрути, автобуси на маршрутах, а не десь зігнані.
Ну, Дульфан на то він і існує, Дульфан-тюльпан, щоб повідомляти про ті речі, які необхідно озвучувати. Наскільки ця структура є брехлива, може побачити кожен, хто проїжджає від площі Повстання до центра по Московському проспекту на власні очі з допомогою мобільних пристроїв кожен може на пам'ять сфотографуватися з тролейбусами, між якими інтервал є там 20-30 сантиметрів, які один в один стоять. Зрозуміло, що це є страх перед тим, щоб надати можливість спокійно людям іти спілкуватися. Наше побажання, ви давайте робіть так само і далі, бо чим краще ви це будете робити, тим швидше український народ і харківці в тому числі зметуть цю владу з лиця нашої української землі.
І останнє уточнююче запитання, гадаю, багатьом слухачам і харків'янам то варто дізнатися, вони хочуть дізнатися стосовно лідерів опозиційних сил, чи дійсно вони сьогодні будуть у Харкові.
Звісно, що і Олег Тягнибок, і Арсеній Яценюк, і Віталій Кличко сьогодні будуть в Харкові на акціях. В якому форматі ми їх будемо проводити, власне, будемо вирішувати безпосередньо на місці, в залежності від тої активності, яку буде сьогодні проявляти міська влада, ну, яка до цього, власне, не причетна. Ми знаємо про кількість міліціонерів. Мені довелося сьогодні на в'їзді в Харків на Пісочинському посту ДАІ звільняти від зайвої опіки автобус Кременчука, який віз дітей на танцювальний конкурс, ну просто тому, що на ньому написано нерегулярні перевезення, промордували людей, діточок півгодини часу, тому що десь там хтось не міг з кимось технічної інспекції зв'язатися. Ну це тваринний страх, нехай він буде далі прогресувати, бо чим більше вони бояться, тим краще і швидше їх не буде на нашій українській землі.
І на сам кінець, не дивлячись на судову заборону, все одно 14:30 збір і 15 година за обставинами, все одно я маю на увазі, хода планується.